Усім привіт! Сьогодні буде трішки більше інформації про міжвидові та внутрішньовидові взаємодії. Пам'ятаєте, ми вже торкалися трішки цього питання. Уявімо, що ми у воді, річці, озері чи океані, до речі, в який я просто закохана. І поговоримо трішки більше про рибу, <laughs> навпаки, яку я трішки недолюблюю. Ви знаєте, що організми зазвичай не самотнім життям живуть аскета, відлюдника, а існують серед інших організмів. Це можуть бути організми їхнього ж виду і також організми іншого виду чи навіть видів. Отож, ближче до справи. На екрані я зараз намалювала два види рибок. Уявіть, що ось ці зеленкуваті рибки хочуть пообідати ось оцією жовтою рибкою. Отож, така взаємодія – це взаємодія між різними видами, міжвидові зв'язки або міжвидові взаємовідносини. І пам'ятаєте, яка саме це взаємодія, як називається? Хижацтво, точно! Тобто оці зеленкуваті рибки розглядають жовту рибку як їжу, як харчові ресурси. Що ж щодо внутрішньовидових взаємодій, їх можна описати також на цій же рибній картинці. Тепер у нас у фокусі зеленкуваті рибки, які конкурують між собою. Хто ж з них буде обідати все-таки цією нещасною жовтою рибкою? Отож, між особинами цього виду зеленкуватих рибок є інший тип взаємодії. До речі, нагадаю, конкуренція у цьому випадку, і саме взаємодія між особинами одного виду називається внутрішня видова взаємодія або внутрішні видові зв'язки чи взаємовідносини. Хоча конкуренція як вид взаємодії може бути не тільки між особинами одного виду, а й також між особинами різних видів. У нас з'являється ще один елемент нашої компанії, ще один вид риб – коричнева. Вона також розглядає жовту рибку як харчовий ресурс для себе. Вона конкурує із зеленкуватими рибками за харчові ресурси. Отож, це міжвидові взаємодії. Конкуренція насправді дуже багатогранний вид взаємодії. Якщо ми уявимо більше видів навколо, то і більше конкуренції. Якщо навіть чисельність популяції одного виду збільшується, то і конкуренція теж збільшується. Також, якщо один вид більше має потужностей для конкуренції, аніж інший вид, то в кінцевому випадку ми можемо мати ситуацію конкурентного витіснення. До речі, ще його називають принципом Гаузе, твердження в популяційній екології, що полягає в неможливості стабільного співіснування двох видів, що конкурують за однаковий набір ресурсів за умови незмінності екологічних факторів.
Це не говорить про те, що зеленкуваті рибки і коричнева рибка не можуть бути в одній екосистемі, адже існує така штука, як розподілення ресурсів. Дуже легко можу це проілюструвати. Давайте для цього виберемося із води на сушу. Уявімо істот, які живуть у лісі. Ось дерево із цього лісу, і ви точно можете сказати, що на цьому дереві полюбляє жити багато істот. Дійсно, це дерево, з одного боку, воно є однією екосистемою, з іншого воно має багато різних частин, які можуть бути гарним місцем проживання для різних істот. Різні істоти мають свої відмінні переваги у різних частинах дерева. Наприклад, на верхівці дерева більше світла і водночас сухіше, і на верхівці дерева живуть ті, кому такі умови подобаються. Я б там <laughs> теж жила. І навпаки, біля основи дерева менше сонячного проміння і набагато вологіше, і, звичайно, тут будуть жити зовсім інші істоти, які пристосовані до таких умов. Я проілюструвала всього лише умови двох умовних видів, які можуть жити на цьому дереві. Насправді таких жителів може бути до п'ятдесяти. Лише уявіть собі, вони можуть розташовуватися у різних частинах дерева, мати різні вподобання до умов середовища. Також види в одній екосистемі можуть відрізнятися активністю по часу. Є денні види, а є ті, хто найбільш активний вночі, і все це приклади розподілення ресурсів. Тобто, повертаючись до рибної теми, якщо б зеленкувата і коричнева рибки не зациклились на жовтій рибці як здобичі, а задумалися над тим, що можна знайти ще інших кандидатів бути обідом, то і зеленкувата, і коричнева рибки цілком могли б існувати в одній екосистемі поруч і розказувати одне одному тихими вечорами про пригоди дня. Отож, підсумком сьогоднішнього відео є декілька тез. Організми не живуть в ізоляції, вони взаємодіють із, із особинами як свого, так і інших видів. І досить екстремальною є ситуація, коли різні види конкурують за один і той самий ресурс. Це може закінчитися досить трагічно для одного із них.